Весняний салат. А для цього мені потрібно нарізати соломкою наші огірки. Також до складу цього салату ще війдуть яйця і редиска. Нарізаємо яйця таким досить великим, великими шматочками. Наступна йде редиска. Підсолюємо наш салатик, трішки чорного перцю. Для соусу мені потрібна сметана і трішечки діжонської гірчиці, десь одну ложку. Додаємо до нашого салату, все гарно перемішуємо і насолоджуємося весняним смаком.